Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури, і я пропоную вам послухати казку. Про що буде казка, послухайте загадки. І тоді ми зрозуміємо, про що саме буде йти мова на сьогоднішньому занятті. Перша загадка. Росте вона зимою донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Ще є така загадка. Посідали на карниз і ростуть і зверху вниз. А можливо, вам допоможе ця загадка? Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і помирає. Це бурулька. У дитинстві я завжди дивувалася, коли бачила бурульки. Встаєш вранці, під дахом нічого, а йдеш додому зі школи, висять бурульки. Може, вони чарівні? Звідки беруться бурульки, ви знаєте? Так, це на даху лежав сніжок. Сонечко припекло, і наш сніжок потік на землю дахом. Але коли дує, дує холодний морозний вітер, ці крапельки поступово-поступово замерзають і перетворюється наш потік води на ось таку крижану бурульку. Сьогодні я пропоную вам послухати казку дитячого автора Оксани Іваненко «Бурулька». Ми вже слухали одну казку Оксани Іваненко. Пригадуєте? До побачення, жучок. Як ви вважаєте, бурулька у казці буде звичайна чи чарівна? У казці зустрінуться такі слова. Ринва – це ось таке приладдя біля даху для того, щоб вода із даху не капала прямо людям на голову, а стікала по трубі донизу. Ось вона, водичка вже. У казці ще почуємо слово джерело. Це місце, від якого починає свій шлях річка або озеро. Отож, слухайте казку.
Оксана Іваненко. Бурулька. Вранці сніг заблищав так, ніби зима жменями понасипала блискіток, і вони всі сяяли і промінилися. А в садку, на тому розі будинку, де починалася ринва, з'явилася бурулька. Вона переливалася на сонці всіма кольорами райдуги. Вона була дуже гарна. Ви, напевне, з дорогоцінного каміння? Спитав її з пошаною маленький снігурчик. А може, вона солодка, як цукерка? Подумав один хлопчик. Адже усім малим дітям бурульки здаються солодкими і їх хочеться посмоктати. Він схопив паличку і почав кидати нею в бурульку. Хлопчик уже уявляв собі, як це він покаже всім дітям, що в нього є така гарна бурулька. Ой, як злякалися всі в садку, коли побачили, що робить хлопчик. І дерева, і пташки, а найдужче стара ринва. По-перше, вона боялася, що хлопчик може помилково влучити в неї. По-друге, ця стара ринва не хотіла позбавлятися своєї прикраси, якою вона дуже пишалася. Раптом трах! Хлопчик таки влучив у бурульку, і вона враз зламалася і впала. Моя бурулька, моя бурулька! Радів хлопчик, підхопивши її руками. Він навіть рукавиці скинув, бо йому зробилося гаряче, коли він кидав палицю, і руки у нього були зовсім теплі. Хлопчик тільки підніс бурульку до рота і хотів її посмоктати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці, і почув, що бурулька до нього заговорила. Ні, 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 хлопчику, не бери мене до ротика, не треба. Я розкажу тобі багато цікавого. Хлопчик дуже здивувався, але, звичайно, йому захотілося послухати її. Ти, мабуть, чарівна бурулька? Спитав він. Так, так, сумно сказала бурулька. Я зачарована, я заморожена, я заворожена, і я дуже дякую, що ти врятував мене. І я прошу, не згуби мене. Я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці. Ти любиш стрибати? Ще дужче здивувався хлопчик. Але ж ти висіла на старій ринві.
Так, так, підтвердила Бурулька. І, напевно, я пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я б розтанула. Адже я не з дорогоцінного каміння і не з солодкого цукру. Я просто весела краплинка води. І я зараз розкажу тобі про себе. Але я боюся, коли б зима не схопилася, що мене там нема, і не помітила, що я з тобою. Вона тоді враз заморозить нас обох. Так слухай, я була дуже веселою краплинкою води. Я пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною, але то вітер не давав мені ані хвилинки спокою. Чого він хотів од мене, я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море, він здіймав страшні хвилі, вищі за цей будинок, перевертав човни і кидав пароплави, як трісочки. Та я, маленька краплинка, тікала завжди від нього. Якось з пересердя в тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег, на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я літала в білій хмарі, і коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити і під землю, адже й там я рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом. Якось біля нашого джерельця зупинилися троє бійців. Вони були стомлені, сірі від придорожнього пороху, але дуже веселі. З їхніх розмов я зрозуміла, що вони після війни повертаються вже додому. «Умиймося рідною водичкою», – сказав один з них і зачерпнув повні жмені джерельної води. І я потрапила на його засмаглі, натруджені долоні і вмила йому лице. Я була дуже щаслива з того. Коли він струсив краплі з рук на траву, я встигла побачити. Лице його було вже зовсім не сіре, а молоде, красиве, і очі сяяли. Як це приємно, коли через тебе сяють і радіють. Ні, я таки часто була щасливою. Але я все поспішала далі. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли разом із своїми сестрами з одного джерела потрапила в довгі і темні труби. Там уже бігло багато води. «Нічого страшного, нічого страшного», – казали старші. «Ви ще не робили такої мандрівки. Це звичайний водогін, і скоро ми виллємося на білий світ».
Поки ми жили, бігли в водогоні, ми всі дуже здружилися між собою. І все балакали, балакали, гомоніли, розповідали про себе. Що ж нам було ще робити? Різні були серед нас. Одні розповідали, як їх наливали в паровози, підігрівали, і як вони, обернувшись на пару, рухали цілі поїзди. Краплинки були дуже горді з цього, і, я думаю, мали на це право. Інші розповідали, що вже не раз їх узимку наливали в труби, щоб опалювати будинки. Вони казали, коли б не ми, люди померзли б. Мені було дуже цікаво, куди ж я тепер потраплю. Спочатку мене тішило, що я бігла з моїми сестрами, і вітер уже не підганяв мене і не дражнив, як завжди. Але швидко нам усім набридло бути в темних вузьких трубах водогону. І ми дуже зраділи, коли раптом почали бігти швидше і почули якісь звуки ззовні. «Кран відкривають!» – закричали мої старші подруги. «Кран відкривають! Зараз на волю, досить цієї темряви!» По правді, я більше хотіла б опинитися разом з моєю рідною матір'ю річкою, плисти в синьому Дніпрі, але я була рада вже хоч будь-якій зміні. Я хотіла, щоб потім і мені було про що розповідати, як я рухала поїзди чи якісь великі цікаві машини. Але моя доля цього разу була куди простішою. Мене налили в чайник. Так, в звичайний великий чайник, і поставили цей чайник на електричну плитку. Що з нами буде? Що з нами буде? Так гаряче, так гаряче, плакали ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка. Зараз питимемо чай. А як же, подумала я, треба тікати. Та швиденько, швиденько підібралася до кінчика чайникового носа. Куди ти, мала? Засичав чайник. І чого це люди не знімають мене? Я весь википлю, уся вода збіжить. До побачення, дядечку, я ще хочу політати на волі, гукнула я, легкою парою знялася вгору і вилетіла з іншими подругами крізь димар. А ось де ти, почула я раптом. Ой, лишечко, це знову був вітер, і який сердитий, холодний. Він тепер служив у білої зими. А зима, я вже чула, завжди хотіла заморозити усю воду на світі. Всі струмки, річки, озера, ставки. Навіть на Дніпро вона одягла міцну кригу, і я не думаю, щоб це йому сподобалось.
Чи багато їй було роботи зі мною? Вона тільки слово мовила, підхопив мене вітер, і вже білою сніжинкою я упала на стару ринву. Ти завжди горнулася до квітів, любила гратися з сонячним промінням, глузував вітер. А тепер будеш завжди прикрашати ринву, і я віятиму коло тебе, скільки захочу. Навіть сонячний промінь нічого не міг зробити, бо вітер не підпускав його близько до мене. Я лише плакала, дивлячись на нього, і сльозинки мої замерзали на мені. Я зробилася холодною крижаною бурулькою і примерзла до цієї старої ринви. Отак і заворожила мене люта зима. Ні, я ніколи не думала, що може бути так холодно на світі. Усі казали, що я дуже гарна, і ялинки навіть сердились на стару ринву, що я прикрашаю її, а не їх. Але навіщо була мені моя краса, коли я лишалася холодною, нерухомою крижинкою? Як я заздрила сніжинкам, що літали в повітрі, і я не могла, не могла чекати до весни. Це ще так довго. Бурулька замовкла, і раптом хлопчик почув, що вона тане в нього в руках. Трошечки тепла в житті, і я знову оживаю, долинув до нього тихий шепіт. Я знову біжу далі, далі. Дякую тобі за тепло твоїх маленьких пустотливих рученят. Згадуй мене, коли плаватимеш у річці, коли бачитимеш росу, золотий дощик і білу хмарку. І вже не було нічого в руках у хлопчика, та він зовсім не шкодував. Кінець.
Чи сподобалась вам казка? А що саме сподобалось у казці найбільше? Розкажіть. Пригадайте текст і, будь ласка, спробуйте дати відповіді на запитання. Хто вважав, що бурулька зроблена з дорогоцінного каміння? А що думав про бурульку хлопчик? Чому бурулька не образилася на хлопця, а навпаки зраділа йому? Чи вважав хлопчик бурульку чарівною? Чому? Розкажіть, де бувала бурулька?
Які дива з нею траплялися? Пригадайте, як Бурулька допомогла бійцю. Як вони із сестрами зігрівали людей узимку. За що подякувала Бурулька хлопчикові? Перегляньте картинки на екрані і розкажіть казку, яку ви щойно почули, своїм рідним або меншим братикам та сестричкам. Я сподіваюся, що казочка вам сподобалась. До наступних зустрічей!